Ранок лютого змінив наше життя і розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, задушливим стало все повітря.
Про Україну йде страшна війна, люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна вранці вже розкрили мої очі.
Важкі роки, роки неначе пекло, вибухи, сирени, це буття. Іде війна, ворог іде уперто, викресливши роки з нашого життя.
Кожен день для українців іспит, кожен день живемо, як востаннє, кожен день на очах зі слізьми мріємо, коли вже мир настане.
Скільки ж життів цей рік у нас забрав, і скільки ще він буде забирати? Хтось з дому свого поспіхом тікав, аби життя дитини врятувати.
Загиблих мав справи на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть їх життя коротке скінчилось раптово в одну мить.
Чи мають люди право відібрати щастя? Чи вони думають, що Господа нема? Тепер в них руки у крові, аж по зап'ястя. Їх Бог впізнає, покарає і сповна.
За Маріуполь, за горду Азовсталь, за Миколаїв, Покровськ, Суми, Бучу, за Харків, вже крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рану вже пекучий.
Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не назвали, за те, що ворог приніс країну зло, за всіх, кого безжалісно вбивали.
І в цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав, згадати все хвилиною мовчання. І все, і всіх, кого цей рік у нас відібрав.
Вже рік країна в горі, і не знаємо, чи зможуть щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаємо скорішого в країні процвітання.
Віри незламної. Усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни, а за бідою щастя наступає. Тому бажаємо ми щастя Україні.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло, це війну. За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо ЗСУ.
Щоб всі міста країні повернули, бажаємо спокійного життя.
Про українську молодь талановиту всі почули, і щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів країн це важливо і єдності народу назавжди.
А ми війну здолаємо сміливо, щоб в Україні свободу зберегти.
Ми збережемо нашу славну волю.
Ми збережемо чесність країни.
І ось настане мир на Україні.
Ми зичимо і віримо в перемогу.